Всім привіт! Я Віка, майстриня бісероплетіння, представниця Art.skrynka, українського бренду прикрас з бісеру ручної роботи. В сьогоднішньому відео я покажу прикраси, які є в наявності на двадцять четверте жовтня. Отже, новиночка, золоте колосся в чорно-білих кольорах. Буквально вчора закінчила, тут ось такі гарні низки. Зараз є в наявності в новому кольорі. Оригінальні кольори зелені, а я вирішила зробити їх на білому фоні. Чомусь мені так забажалося. Далі, також новиночка, ще вам не показувала, голуби миру. Ось такий красунчик в патріотичних кольорах може стати вашим. Золото полів, широкий кулон і такі широкі колосочки. Зараз потягнула на колоски. <laughs> Далі мотанка пошепки помолимось. Ось така красуня в натуральних кольорах з... Ем... Скажіть мені, я вам скажу? З градієнтними низочками. Далі душа України. Мотанка у взорі. Готика знову є в наявності для поціновувачів такої красуні. Вишеньки. Мотанка в золоті на білому фоні, така святкова. Пристрасть. Квартет. Акварельні волошки. На акварельні волошки зараз діє акційна пропозиція, тому звертайтесь. Далі. Також є в наявності ось така силяночка на прозорому фоні. Дивіться, яка вона ніжна, з, а, з золотими вкрапленнями. Дуже підійде під весільну сукню.
Та лемківська кривулька Афродита на ось такому бірюзовому акцент, бірюзовому кольорі. Для придбання такої краси звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону Viber, Telegram, WhatsApp, який вказаний в шапці профілю. Також можете перейти е, за посиланням, щоб е, е, також можете перейти в Instagram, там зібрано більше фото наших робіт. Підписуйтесь, щоб не під... Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки в нашому, наших дизайнів. Всім па-па!